Що ж, Андрій Заводян, універсал команди Яско. Андрію, ну, емоції від турніру все ж таки за підсумками двох перших днів мали 100% показник очок, але сьогодні друге місце. Перші емоції від вас.
Та які емоції? Всі засмучені, тому що повинні були вигравати, навіть при такому розкладі, як вийшло, що ми там програли Сумам згідно регламенту. Ну, я не знаю, хто цей регламент писав, там це вже, напевно, що Федерація футзалу, там керівництво, нехай вирішують, але це апріорі неправильно. Ми мали бути першими за показниками, там, ну, там останні показники мали бути забиті м'ячі. Тобто не рахувалась кількість оцих, що вони там Запоріжжя набили, з Луцьк, ну це взагалі апріорі неправильно. Рахувалась різниця і кількість забитих повинна була між трьома командами. Ну так якось вирішили, що рахуються всі голи забиті на турнірі. Ну якось неоднозначно все. Я взагалі не розумію, як таке може бути. І прикро, прикро, що подолавши стільки таку відстань і стільки часу, стільки сил потративши, ми, ну, дуже чекали цього, наприклад, особисто я, тому що я розумію, що для мене це вже, напевно, що останній турнір, я вже теж там не 15 років. І так само в нас команда дуже вікова, так, і всі дуже хотіли виграти, але, то я ж говорю, різні емоції, і начебто і другі стали, і заслуговували на перше місце. Тобто, ну, не можу нічого сказати, засмучені всі.
Ну, от сьогодні чого не вистачило, в принципі, суперник так 3-0 собі перевагу здобув ще в першому таймі. От як вважаєте, от в чому було таке недопрацювання? Можна сказати, що команда так трошки не прокинулася, в принципі, і навпаки голи змусили більш агресивно діяти, чи ні?
Можна сказати, не те, щоб не прокинулись, трошки вже і третя гра, третій день поспіль. У нас, я ще раз говорю, у нас вікова команда, це теж дало свій якийсь вплив, ну, тому що тяжко грати насправді, ну, у нас людям під 40 років півкоманди, ну там 35, 38, 40. І це в якійсь мірі дало теж своє, але, ну, це нас не виправдовує, да, ми десь в якійсь мірі впустили ніті гри і
Суперник, в принципі, теж не молодий сьогодні був.
я не говорю, які, я за нашу команду говорю, так, вони досить досвідчена команда, вони грали там, представники з екстраліги грали, тобто, ну, ми не футзальна команда, взагалі, якщо ви знаєте, там, ми футзал граємо по сезону. <laughs> Тобто, ну, в нас футзальна, у нас така універсальна команда, скажімо так.
Але гравці додаються саме в футзальні.
Але
От як зараз Литвиновський, Соколовський, наприклад.
додались пару гравців, ну, нам треба було підсилюватись, тому що тяжко грати одними і тими самими людьми вже 5-6 років, і це необхідно, це будь-який нормальний процес будь-якій команді, підсилення команди. Ну, тобто, ну, не знаю, да, трохи ми не доіграли, концентрацію загубили в якийсь момент, 3 м'яча пропустили, і вже треба було забивати мінімум 3. І були моменти, не реалізували, значить, в якійсь мірі самі винні теж, це теж не можна скидувати з рахунків.
Ну і від вас оцінка, як від досвідченого універсала команди Яско, за 10-бальною шкалою оцінка за турнір для вінницької команди.
<laughs> За десятибальною шкалою. Якщо не брати до уваги сьогоднішній день, думаю, можна сміло ставити 9 балів, тому що, ну, всі.
Якби сьогодні бодай внічию зіграв, напевно, було б 10.
Так, було б 10, але я говорю, що не брати, якщо сьогоднішній день, тому що, ну, насправді в нас не було такого, що сьогодні хтось не хотів або хтось там займався ерундою на полі. Всі старались, всі боролись до кінця. За самовіддачу хлопцям дуже велика подяка і, ну, відверто це дуже радує, що в такому віці люди виходять і є бажання грати і вигравати. Дякую ЗСУ, дякуємо організаторам турніру, дякуємо всім, хто був причетний до цього дійства.
Дякую вам.